Аплодисменти до вашої уваги щойно виконували танець для воїнів Рівненський зразковий танцювальний ансамбль «Діалог». Аплодисменти. Дякую, дівчата. Доброго дня, Млинів. Доброго дня і вітання вам від рівнян. Ми приїхали до вас сьогодні з метою дати концерт для збору коштів АТО. Ми волонтери благодійного фонду «РУЄВИТ». Дуже дякуємо вам, що ви відгукнулися і прийшли на наше запрошення. Дякуємо вам. Зараз мені дуже хочеться продемонструвати відео, щоб не бути голослівними, про один день поїздки наших волонтерів, хлопців, які, ризикуючи так само своїм життям, завозять туди, в зону АТО, необхідні продукти, необхідні речі. Малюночки передають. То в таких умовах бійці там живуть, не найгірші умови. Прості наші українські хлопці, звичайно.
Читають листи від діток. Зі сльозою на очах, скупою чоловічою сльозою. Укропи. А це вони подяку передають тим діткам, які малювали. Так емоційно мужчина розказував про те, що він патріот і не бачить другого для себе шляху, як воювати. А сюди вони таку звісточку передають, підписують кожного разу нам прапори, і ми їх тут розвішуємо. На жаль, не всі доживають з тих, хто розписується і фотографується. Ось такий він один день поїздки наших волонтерів туди на схід. А таких поїздок вони здійснюють один раз на тиждень, щотижня.
Дуже дякуємо акомпанементу. За пару в стилі танго виконували Фіщук Тетяна та концертмейстер Віта Покитько. Вітайте! Насправді, я знаю, що коли я звернулася до Млинова, мені сказали, у нас тут всі волонтери, ми всі, кожен стараємося щось робити. І за це вам низький уклін. Ви дуже великі молодці. Просто від хлопців наших ромів, ремреми ми їх називаємо, там були на відео два хлопці, ми завжди передаємо такі прохання до шкіл. Дуже-дуже цінуються там малюночки, малюночки, подаруночки, такі різні оберіги від діток. Дуже, бо в кожного з тих хлопців вдома свої дітки. І коли вони бачать ці малюночки, вони згадують про свою домівку. Тому школами, ініціативи всі, які підтримуються з передачами таких малюночків, ми готові теж підтримувати, якщо в тому є потреба в допомозі організації. Організовуйте вчителі, відправляйте дітки. І був такий досвід, хочу поділитися, коли відправляли малюночки, писали свої номери телефонів. І бійці передзвонювали цим діткам, і був оцей контакт. Дітки плакали, бійці плакали, дуже зворушливий був момент. Але було дуже багато емоцій. Тому рекомендую, якщо потрібно, ми посприяємо вам у організації. Добре? Зараз я хочу запросити знову ж таки Тетяну Фіщук допомогти мені. Бачите? Не плач, кохана. Чуєш, я живий. Не міг тобі раніше подзвонити. То був страшний, запеклий, довгий бій. Та ми не мали права відступити. Скажи хоч слово, мила, не журись, утри сльозу і нарешті посміхнися, а ще молись, за нас усіх молись, і матері від мене поклонися. Цілуй дітей і батькові привіт, скажи, його кобзар тепер в нагоді. Ми з хлопцями завчили заповіт, під обстрілом читаємо відтоді. Пробач, рідненька, знову мушу йти, і не питай, куди тепер рушаю. Мене чекають прокляті світи, коли вернуся, я і сам не знаю. Вона в сльозах стискає телефон, пусті гудки, в душі гроза лютує, та він живий, то був поганий сон, її любов його таки рятує, а він десь там, де небо.
Де небо у вогні боронить свою землю від навали. Він вже давно не лічить ночі й дні. Він робить все, щоб ми війни не знали. Молімося за наших воїнів. Вірш написаний сучасний, про наші події, написаний тими, хто це переживає. Олена Лемішко. Зараз я хочу запросити Бурнос Дарину, лемківська пісня.
Летіла би на край світа, як вітер, що в полі літа. Ей, у далекий край, лем жаль миття моя хижо, лем жаль миття моя хижо, смерекова жаль, лем жаль миття моя хижо, лем жаль миття моя хижо, смерекова жаль. Коли наста велика біда, не мож заробити хліба, гей, мушу йти вдаль. Лем жаль ми вас, мої гори, лем жаль ми вас, мої дзвони, зелені жаль. Ой, жаль ми вас, сойки милі, що плекала вас три зими, гей, ой, жаль ми вас, жаль, бо давно б полетіла, бо давно б полетіла у Чужинський край. Ой, жаль миття, моя страно, де живуть мамичко в неньо, гей. Ой, жаль миття, жаль, хоч нас біда не поїду, хоч нас біда не поїду у чужинський край. Хоч нас біда не поїду, хоч нас біда не поїду у чужинський край, бо люблю свій край.
Браво! Дарина Бурнос. Даринці дуже дякуємо, вона підтримує наші концерти з самого-самого початку. І цей чудовий голос лине у всіх концертних залах Рівненщини. А ще одну ми теж відкрили перлинку. Гукаємо Сюзанна Лінчак. А тепер ви з нею познайомитеся. Вітайте, Сюзанна Лінчак. На моїй землі.
Уїда тече ріка, уїда червона я, несе собі душу хороброго воїна. Спинися, спинися, чорний, чорний вороне, побійся, побійся, живим будь похований на моїй землі. Буде донька моя походжати, я своє роте волосся барвінного На моїй землі буде син мій похожати, й чорного ворона неньку свою захищати. Уїдати чи ріка, уїда червона я, не несе собі душу хороброго воїна, не несе собі душу хороброго воїна.
Залишся, Сюзанна, будь ласка, залишся. Я хотіла сказати просто після виконання, це авторська пісня. І до нашого концерту Сюзанна її написала і вперше зараз виконала на сцені. Аплодисменти. А зараз я хочу запросити Тетяну Бенедюк, бандуристку. Музика Городинського, слова Ніни Шаворської «Українцям». Вітаємо.
Стою розтерзаний життям на перехресті зрілих літ, що назбирав я по світах, в душі бентежить і болить, я не зумію промовчать, я не посмію не сказать, доволі вже по крові, браття, Вам Україну шматувать. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила, не одного вже з вас чужина загубила. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, такі будуть плоди, які було насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, такі будуть плоди, які було насіння. Знов обстріли летять в минуле, що пам'ять нашу розбудить, народ ніколи не забуде ту рану, що в грудях щемить. Свої сумління всі розвійте, щаслива днина знов гряде. Ви тільки вірте, твердо вірте, була Вкраїна, гей, буде. Не надійтесь, брати, на чужі сильні крила, не одного вже з вас чужина загубила. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, такі будуть плоди, які було насіння. Не цурайтесь, брати, свого роду і коріння, такі будуть плоди, які було насіння.
Близько 100 років цій пісні і близько 100 років тій пісні, яку зараз я оголошу. А ви знаєте, таке враження, що нічого не змінилося. Всі ті самі питання, всі ті самі проблеми, та сама чужина. Європу треба будувати тут, у себе. І почнемо ми її кожен сам із себе. І тоді тут в нас нарешті стане Європа. А зараз я хочу запросити Нікітську Наталю з реквієм рекрутським. Вітайте, будь ласка.
Як ви умирали, Вам дзвони не грали, ніхто не заплакав за вами, лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами, лиш в чистому полі ревіли гармати, і зорі вмивались сльозами. Як вас хоронили у темну могилу, земля червоніла от крові, а хмарами круки по небу літали, і бурею битва гриміла, а хмарами круки по небу літали, і бурею битва гриміла. На ваших могилах хрести похилились, калина нагнулась додолу, спіть орли соколи, стрільці січовії, гармати розбудять вас знову. Спіть орли соколи, бійці України, гармати розбудять вас знову.
Залиште медалі. Наталя.